Як боротися з ситуаціями, які викликають сильну тривожність? В цій ситуації вам допоможе така техніка, як експозиція, тобто поступове занурення в тривожні ситуації. Саме перше, що ви маєте зробити, це скласти список ситуацій, які викликають тривожність від одинички, тобто тривожність на одиничку і тривожність на десяточку, так? І в цій ситуації ви маєте спочатку, наприклад, іти ситуації на одиничку. Наприклад, на одиничку це мене вийти там до супермаркету, який там 100 метрів від дому. Добренько, ви йдете. Ви зрозуміло, що під час цього будете відчувати тривожність. Це повністю нормально, проте у вас мають бути якісь, знаєте, копінг-стратегії, тобто глибоке дихання, заземлення, релаксаційні техніки, так? Які допоможуть вам в моменті, по суті, витримати цю тривожність, так? Далі ви, наприклад, перший тиждень чи перші 2 тижні ви там ходите в магазин там 100 метрів, потім ви відчуваєте, що от вже все, добренько, у мене є така дуже легесенька тривожність, і я можу вже йти на наступний крок. Йдете на наступний крок, наприклад, там, не знаю, супермаркет там за 500 метрів. І так поступово, поступово себе занурюєте в тривожність і, по суті, дозволяєте своєму організму, знаєте, якби відчувати цю тривожність, проте не як уникаючи її, а дозволяючи її проживати.